Яка покерна школа краще? З'ясуємо вже у цей четверг, чотирнадцятого серпня о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на ютуб-каналі «Покерний вісник».
UPTEAM і еволюція. Пу-пу-пу!
На арені непокерних ігор зустрінуться два титани – Ево проти UPTEAM. Хто переможе? Ягідний смузі чи яблучний спас?
Будемо разом смакувати свіжоприготовлене пюре ягідне з наших опонентів.
Це буде легко. Я п'ю ягідний смузі на сніданок, обід і вечерю. Щодня.
До зустрічі!
Команди вже активно готуються до гри. Чекаємо вас чотирнадцятого серпня о вісімнадцятій п'ятнадцять на ютуб-каналі «Покерний вісник».
Готуємо не тільки інтелект, а й м'язи. Еволюція. Взяли.